Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Верховна Рада виступила проти бусифікації. Проти бусифікації виступають депутати, в тому числі пан Звітневич, голова оборонного комітету Верховної Ради. Він сказав: я ненавиджу бусифікацію і ТЦК. Сказала людина, що Верховна Рада проти бусифікації, що вони порушили багато кримінальних справ по ТЦК за перевищення повноважень по бусифікації, але, як я казав, ТЦК в Україні ніхто не указ. Ні Верховна Рада, ні Генштаб, ні Міністерство оборони, ні Сирський, ні навіть сам президент Володимир Зеленський. ТЦК не указ, тому що у ТЦК є план. Доставити за місяць скільки-то чоловік. Як хочеш, так і доставляй. І ТЦК як хочеш, так і доставляють, не звертаючи уваги ні на кого. Скільки раз обіцяли послати ТЦК на фронт? Згадайте. Президент Зеленський літом 2023-го. Вся Україна аплодувала. ТЦК піде на фронт. Пішли? Півтори неділі назад Сирський сказав, що ТЦКшники почнуть іти на передову. Пішли ТЦКшники? Ні, вони не пішли. ТЦКшники полюють на українців, відверто полюють на українців і тягнуть їх в ТЦК, навіть босоніж. У Львові показали відео, яке зараз вірусить по соцмережам, про те, як ТЦКшники військові, як сказали, військові, так? Військові тянуть чоловіка босоніж в службове авто і відвозять в ТЦК. Скажу вам просто, росіяни тиснуть на всіх фронтах, росіяни не дотримуються перемир'я, обстрілюють Запоріжжя, обстрілюють Суми, обстрілюють прифронтову Сумщину, готуються наступати на Миколаїв, на Херсон, готують десантні операції, на фронті потрібні люди. Люди. Оскільки чиновники, депутати, в тому числі Верховної Ради, блатні приближені влади, поліцаї, ТЦК йти воювати не хочуть, вони гребуть усіх, кого ловлять. Просто гребуть, кого ловлять. Все. Ну а зараз? А зараз в Румунії, можливо, прийдуть до влади ультранаціоналісти, які марять ідею Великої Румунії, приєднання частини української території до Румунії і підтримують Путіна.
Значить, будемо чекати румунські війська, які зайдуть через Карпати в Чернівецьку область. А там вибори в Польщі на носі, а там теж ультраправі в Польщі, друзі Путіна, претендують на багато голосів в парламенті. Коротше, Україну оточують з усіх сторін, і нам прийдеться ВОЮВАТИ усім. Іншого виходу я не бачу.